Ціною неймовірних втрат російська армія захопила Авдіївку. Яка наступна ціль російська армія? Куди вона буде прямувати? На Слов'янськ, Краматорськ, Оріхів, Запоріжжя, Курахове? Куди піде російська армія? Про це астрологічний прогноз на кінець лютого, початок березня. Ключові слова: ціною неймовірних втрат. Ціною неймовірних втрат – це з'єднання оцих планет з Плутоном. Але ці планети пройшли Плутон, і це означає, в найближчому майбутнього ціною найвищих втрат нічого робитися не буде. Далі, російська армія досягла своїх цілей. Досягати цілей – це знак зодіака Козірог означає. З знака Козірог планети виходять, в березні їх не буде, це означає, російська армія не буде досягати цілей в березні. Наступні тези. З 19 лютого Сонце переходить в знак зодіака Рибу. Це означає невизначеність. Тобто, якщо російська армія була б чітко щось робила, то були б планети в таких чітких знаках зодіака, але там наприкінці лютого, на початку в березня в рибах. Риби – це такі маневри, які не дуже чіткі і розмиті. Далі, 22 лютого буде з'єднання Марса з Венерою. З'єднання Марса з якоюсь планетою означає пришвидшення. Коли було з'єднання Марса з Плутоном, то було пришвидшення кількості смертей, тобто 14 лютого плюс-мінус декілька днів. З'єднання Марса з Венерою, це означає, <clears throat> воно відбудеться 22 лютого, плюс-мінус 5 діб, це означає від 22-го пришвидшення. Венера означає дипломатії, дипломатичних домовленостей, стосунків. В основному це буде спілкуватися міжнародної спільноти, тому що це з'єднання відбувається в знакі зодіака Водолій, який означає міжнародну спільноту, і близько до Сонця Володимира Зеленського, який проявляє свою активність на міжнародній арені. Далі, 24 лютого буде повний місяць в знакі зодіака Діва. Це означає, що тематикою з цього повного місяця буде тема здоров'я, поранених, пшениці. Діва також пов'язана з темами роботи, тобто це не тема наступів, якихось супернаступів російської армії. Цей повний місяць буде в протистоянні до Сатурна. Сатурн означає обмеження, тематикою будуть обмеження. Водночас, наприкінці лютого є такий напружений аспект 90 кут 90 градусів між Марсом і Юпітером. Точно він буде відбуватися 27 лютого. Юпітер означає амбітні плани, і такий аспект під кутом 90 градусів вже декілька разів був впродовж 23-го року. Наприкінці весни затемнення було на такій квадратурі до Юпітера, і українська армія, якби українські такі вищі посади, вони казали, що буде суперграндіозний масштабний супернаступ, але він не був такий грандіозним масштабним. В січні були квадратури до Юпітера, казали, що буде масштабна супермобілізація, 500 мільйонів людей призовуть в армію, 500 тисяч, вибачаюсь, людей призовуть в армію, але теж цього масштабності не відбулося. Тобто це заявляється масштабність, але вона не буде реалізовуватися наприкінці лютого. В житті звичайних людей це означає, що амбіції вони є наприкінці лютого, але їх треба обережніше практикувати. Забув сказати, що повний місяць відбувається в знакі зодіака Дєва саме там, де знаходиться сонце в карті Олександра Лукашенка, тобто день народження в нього сонце в Дімі, в білоруського президента-диктатора Лукашенка. І це означає, що цей повний місяць буде акцентувати якісь події в Олександра Лукашенка, ну, які я точно не знаю, але це точно не наступ з Білорусі на Україну. А також можна прогнозувати концентрацію в різних ділянках фронту російських військ до 8 березня. Тому що до 8 березня отут групка планет, тут групка планет. В подіях життя це означає, що будуть концентруватися. А після 8 березня планети розходяться, це значить, концентрація їх буде знижатися. Таким чином, наприкінці лютого, на початку березня я не прогнозую такого серйозного наступу, який би пробив би українську оборону і серйозно російські війська просунулись на Слов'янськ, Краматорськ, Курахове, Оріхів або Запоріжжя. Планети в знакі зодіака Водолій означають розпотрошену таку військову активність. Марс в Водолії знаходиться після взяття російськими військами Авдіївки, і Водолій – це як дощ, дощ тисяча кап, мільйони капель, тобто це не концентрована енергія, не дає він змоги зробити концентрований в одному напрямку удар. Увагу слід зосередити риби на приморських регіонах. Я дякую вас за увагу і запрошую на прямий етер 22 лютого в четвер, друга річниця війни, будуть астрологічні прогнози, аналітика о 19:30. І нагадую, для бажаючих запрошую прийняти участь в зборі на Збройні Сили України. Збираємо саме на Запорізький напрямок, туди, де хвилюються, що російські війська прорвуть оборону українців. Ну, але про це прогноз я сказав. Карти для донатів ті самі, що минулого рази. Дякую за участь в цьому і минулому зборах. На все добре.